Вже тривалий час, і це про це важливо зараз говорити, бо вже в багатьох українців, які раніше, можливо, були більш наївними, з'являються якісь сумніви, тому що тривалий час у Фейсбуці поширюються згенеровані ші зображення, наприклад, нібито українські військові, які повернулися з війни, і вони печуть торти, і там такий завжди сльозолийний, я би сказала, підпис, що от ми повернулися з війни, а нас ніхто не привітав, ми спекли ось ці торти, або сидять в залі і, умовно кажучи, на їхню зустріч, на зустріч з ними ніхто не прийшов. Власне, яка мета ось таких зображень, для чого їх поширюють і для чого е, згодом це використовує, мабуть, таки ворог?
Ви знаєте, тут дуже широкий спектр негативних наслідків може бути, тому що це запускає не тільки ворог, а це запускає так само і багато шахраїв, і багато псевдоцерков, і різних інших заінтересантів, які зіграти на якомусь певному моменті емоційному і, власне, на це допомогти добитися своєї цілі. Зокрема, якщо ми беремо ці згенеровані штучним інтелектом картинки, вони для більшості людей є чимось, що концентрує їхню емоцію, і вони за цим не бачать якоїсь небезпеки. Перше, що роблять шахраї, це просто нарощують популярність своєї сторінки, підібравши ті картинки, які відображають момент часу. Ну, наприклад, якщо це день після масованого удару, де загинули люди, загинули діти, велика трагедія, вони будуть зображати згенеровані штучним інтелектом якраз ці постаті на руїнах і закликати поширити цю інформацію, ніби співчуття, щоб весь світ почув і так далі. За цим стоїть як популяризація сторінки, і з якої потім можуть транслюватися різна шкідлива, маніпулятивна інформація. Ось так, і за цим можуть стояти, наприклад, релігійні організації, які таким чином людей запрошують в свої ряди. Ось, і далі вже просять в них донати, це можуть бути і сектантські певні організації. Ось, такого теж достатньо багато останнім часом. Другий вектор – це те, що робить ворог, і коли ці картинки поширюються чи з допомогою їхніх інструментів, чи насправді і в попередніх випадках, тобто коли люди поширюють вже, як я сказала, це там для якоїсь певної розкрутки своєї сторінки і так далі, цим так само вони працюють несвідомо чи свідомо на бік Росії, тому що в цих картинках є, як правило, та емоція, яка зараз підсилює інформаційні операції. Наприклад, якщо ось та, яку ви зараз бачите на екрані, вона була, зокрема, масово поширена в день після російського масованого удару по Києву. Ось, і, власне, це підсилювало ще більше ту, ту горе, ту емоції, той удар, який люди отримали внаслідок цього удару, і розуміння, скільки жертв Він додав. Тому насправді це, на жаль, грає на дуже багато заінтересантів. Ось, і не завжди Росія є тим, хто руками це поширює. Дуже часто замість неї руками це поширюють інші люди. Так само варто сказати, що ці картинки інколи поширюються взагалі в шахрайських цілях, тобто коли там мова йде про те, що там давайте ми підтримуємо наших військових, закиньте на цю банку, чи там хтось збирає з допомогою таких картинок на лікування, чи там інш, чи інші цілі. От, тому що важливо розуміти, що коли ви бачите дуже емоційне зображення, чи дуже емоційний текст, чи відео, які вас стимулюють вже і зараз поширити інформацію, чи прямо, тобто через заклик, чи просто рука вже, от ви подивилися цю картинку, наприклад, і у вас вже рука тягнеться поширити цю інформацію, пам'ятайте, що це з великою долею ймовірності саме зроблено для такої цілі, щоб ви поширювали. Ось, і з великою долею ймовірності за цим стоїть негативна саме маніпуляція, яка призводить до того, що ви стаєте інструментом в руках чи шахраїв, чи ворога.
От, пані Оксано, та, дуже вичерпно ви пояснили як про мотивацію, так і про наслідки. А тепер цікаво, як от пересічним громадянам навчитися розрізняти справжнє зображення від згенерованого ШІ. Тому що те, що я помічаю, ШІ став в цьому плані якіснішим, позаяк ще минулого року можна було легко зрозуміти по тому, що в людини було шість пальців. І всі щораз звертали на це увагу, мовляв, ха-ха, подивіться, шість пальців – це ШІ. Зараз ми бачимо, що вже п'ять пальців, можливо, навіть більш реалістично е, виглядає. Які ви можете дати поради тут для інфогігієни е, нашим громадянам?
Ви знаєте, я б рекомендувала, можливо, парадоксально, але не акцентуватися саме на розпізнанні фотографії.
Угу.
Тому що якщо ще зараз там в принципі можна спробувати розпізнати, сформулюю це так, якщо це якісна картинка, то насправді і не можна вже і відео розпізнати, то за кілька місяців, напевно, вже і експерти не зможуть розпізнавати. І більше того, якщо ви навіть скористаєтеся певною програмою, яка це, власне, є багато програм, які допомагають розрізнити це ші чи не ші, то, на жаль, в хороших якісних продуктах, які створені, вже й вони дають суперечливу інформацію. Тому тут варто орієнтуватися, як і в будь-яких продуктах шахрайських і маніпулятивних, саме на емоційність. Тобто, якщо ви а, от саме відчули ось цю емоцію, після якої вам хочеться вже поширити, вже розказати, вже написати коментар і так далі, це основний маркер того, що тут вами маніпулюють. І далі вже там питання дослідження, для чого це відбувається. От, чи це там питання того, щоб ви поширили просто цю інформацію, чи це, щоб ви там стали там коментувати і вв'язалися в дискусію, яка вигідна, вигідна, наприклад, ворогу, чи якісь інші цілі. І е, потрібно пам'ятати, що маніпуляція – це так само можуть бути і маркетингові маніпуляції, в яких вас там стимулюють купити той чи інший товар, не факт, що він вам потрібен. Тому в першу чергу ми звертаємо увагу на те, чи є ця емоція. А яким чином ми можемо ще перевіряти так, щоб це могли зробити всі? Це звернути увагу, з якого джерела це поширюється.
Тобто подивитися на кінцевого того, хто цю картинку розповсюдив. От, і якщо це анонімне джерело, а це так само достатньо легко перевірити, коли ви заходите в опис тої чи іншої сторінки, неважливо на якому, на якій платформі вона є. І в цій сторінці ви не можете ідентифікувати конкретну людину, конкретну організацію, конкретного блогера, який, власне, стоїть за цією сторінкою, а відповідно несе відповідальність за те, що ця сторінка поширює, то це анонімне джерело. Анонімні джерела, вони створені для маніпуляції. Я б сказала, що це аксіома, от, тому що, знову ж таки, питання вже далі, там, для яких маніпуляцій вони створені, але а, жодне джерело, яке створюється для інформування, воно і, і добросовісного інформування, воно не будуть приховувати своє ім'я, хто відповідальний за, за публікацію там контенту і так далі. Можуть бути дуже-дуже незначні винятки, якщо, наприклад, це військові, які не можуть, наприклад, вказувати своє ім'я, але ці винятки, вони лише, власне, повторюють правило. Тому я б рекомендувала не так концентруватися на самому зображенні, тому що саме з причин того, що ші удосконалюється і вже далі фактично буде неможливо його розрізнити, як на тому, чи викликало це емоцію і з якого джерела, чи це анонімне чи не анонімне джерело, ця інформація поширювалася.
Що говорити не тільки про штучний інтелект, не тільки зображення, які він робить, які практики інфогігієни ви б порадили кожному в час повномасштабної війни? От на що варто звернути увагу зараз?
В першу чергу, це звідки ви берете інформацію, тому що насправді ми можемо не помічати, наскільки канали, ті ж самі телеграм-канали, чи тікток-канали, чи ютуб-канали, вони насправді суттєво впливають на те, що ми, що ми знаємо про ті чи інші події. Тому вкрай важливо звідти, з цього переліку, з яких ми беремо, як правило, інформацію, виокремити і краще видалити ті канали, знову ж таки, які є анонімними. Тому що є ряд досліджень, ну ось, наприклад, є дослідження текстів по телеграм-каналах, де вони порівнювали, скільки там емоційно-маніпулятивного контенту в телеграм-каналах, які, власне, саме залякує, наприклад, нас. І якщо, наприклад, порівняти телеграм-канал Суспільного, там два відсотки якихось матеріалів, які містять маніпулятивний характер. А якщо взяти, наприклад, той же великий телеграм-канал «Мільйонник Труха», то там до п'ятдесяти відсотків, власне, матеріалів, які містять маніпулятивний зміст, більшість з яких саме нагнітання страху. Тому що я думаю, що кожен користувач Телеграму, на жаль, в нас, попри те, що це російська соціальна мережа і нею не варто користуватися, Телеграмом користується понад сімдесят відсотків українців саме для отримання новин, то там ви помічали, наскільки емоційніше, особливо в цих анонімних телеграм-каналах, подається інформація. Тобто, якщо оголошена тривога, і це відбувається на фоні того, що там ми очікуємо якоїсь масованої атаки від росіян, то там буде вже не просто, що там летить балістика, наприклад, а це буде вже точно орешник, точно з Капустіного Яра, хоча ця інформація не підтверджується і так далі. Тому почистити свій інформаційний простір від анонімних джерел – це ключове правило, яке суттєво зменшить ризики потрапити на якусь некоректну інформацію, маніпулятивну фейкову інформацію. Друге важливе правило – це навпаки підписатися на кілька джерел, тих, які відповідно дають найбільш достовірну інформацію. От, якщо ми говоримо про всеукраїнські ресурси, то Інститут масової інформації щороку оновлює список так званих білих медіа, які найменш роблять, найменше роблять помилок і, власне, дають найбільш достовірну інформацію. Якщо ви привчите себе в першу чергу заходити і звідти брати новини, а перше джерело дуже важливе, тому що саме ось ця перша інформація, вона лягає в основу нашої думки і далі нас важко переконати в зворотньому, ось, то вже це так само додасть багато, власне, розуміння реальності, з якою вас буде важко збити. І третє важливе правило – це зважати, з яких експертів, до, до яких експертів ви прислухаєтеся, в кого, на чию думку ви спираєтеся і так далі. Тому що, на жаль, зараз дуже багато експертів з усього, і чого, в принципі, не може бути, тому що людина може бути експертною в кількох темах максимум, ось, і то краще в одній, тому що треба мати і досвід, треба володіти і даними, треба бути в контексті і багато інших моментів, які впливають на те, чи людина там може, наприклад, бути військовим експертом чи експерткою, чи в будь-якій іншій темі. Тому от бодай цих три правила, вони суттєво допоможуть, власне, зменшити ризик. Вони, він ніколи не буде зведений до нуля, але вже суттєве зменшення – це вагомий вплив і на наше психологічне здоров'я, і на наше самопочуття, і на багато інших моментів.